Більше запитань, аніж відповідей. Розслідування справи Червонюка триває. Сьогодні відбулось чергове судове засідання. Деталі у наступному сюжеті.
У мене друга справа зараз.
Без коментарів залу суду покидає прокурор Віталій Пронозюк. Чергове судове засідання тривало усього годину. За цей час опитали п'ятьох нових свідків. Серед них прокурор та слідчий, що були на місці аварії, та троє понятих. Втім, адвокати отримали більше запитань, аніж відповідей.
Два цих понятих чомусь, ну це цікаво, на погляд захисту, виявились один сусідом потерпілих, інший знайомий. І також з їх слів стався такий збіг обставин, що вони одночасно з'явилися на цьому слідчому експерименті, який проводився з основним свідком обвинувачення. Тобто це викликає певні запитання сторони захисту.
Які документи підписували на місці події, які у кабінеті слідчого, свідки пригадати чомусь не змогли. Так само не з'ясували, скільки схем відтворення Д Т П існує.
Протокол має виготовлятися на місці проведення цієї слідчої дії і на місці ж підписувати. Зокрема, в цьому протоколі зазначається про те, що, зазначається про те, що він виготовлений був на місці, оголошений учасникам, і учасники, ознайомившись з його змістом, підписали. В сьогоднішньому засіданні поняті спростували, скажімо так, ці твердження сторони обвинувачення, що також викликає сумніви в законності проведення цих слідчих дій. На сьогоднішній день сказати, скільки було схем, ми не можемо. Ми знаємо тільки лише те, що нам дали в кінці. Тобто ми бачили цю одну. Якщо говорять про те, що прокурор, що, можливо, там переписувалось, можливо, їх було дві, а ту, скажімо так, яка їх не влаштовувала в якійсь мірі, нам просто не надали для ознайомлення.
Інших свідків, а їх восьмеро, все ще чекають на наступних засіданнях. Правозахисники сподіваються, вони таки існують.
Немає об'єктивних підстав, скажімо так, стверджувати про те, що цих людей не існує. Ну, викликає певні сумніви, що ті адреси, які адреси захистом бралися з протоколів слідчих дій. Тобто ті адреси зазначалися тими працівниками міліції, які проводили ті чи інші слідчі дії. Але із, оскільки цих людей немає по цих адресах, тобто повідомлення повертається, то це викликає, зокрема, у мого колеги, який висловлював таку думку, питання щодо взагалі існування і цих свідків.
Наступні засідання перенесли на початок нового року. З восьмого по десяте січня допитуватимуть свідків, що не з'явились, а також проведуть ретельніші дослідження документів і результатів експертиз. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Т В сім плюс.